Всім добрий вечір. Мої вітання всім, хто буде дивитися прямий ефір в записі. Я сьогодні хочу познайомити вас з акційними пропозиціями цього тижня, тому що в нашій компанії, в компанії Джерелія, всі акційні пропозиції змінюються щотижня. Крім того, кожного дня у нас є акційна пропозиція, така як товар дня зі знижкою 50%. Крім того, є вау-ціни, де ціна на продукцію знижена, і плюс ще й онлайн-акції. Ну, з деякими позиціями цих онлайн-акцій я і хочу вас познайомити сьогодні. Мене звати Тетяна Кравцова, і я є менеджер, старший менеджер компанії Джерелія. Отже, давайте будемо знайомитися. Перша така акційна пропозиція, з якою я хочу вас познайомити, це купити будь-який крем із серії «Ікра». Є денний крем, є нічний і є крем під очі, навколо очей. Серія «Ікра» – це преміальна лінійка. У мене був нічний крем, я його вже використала. У складі червона ікра, чорна ікра, біозолото. Це така омолоджуюча серія. Можна використовувати її з 25 років. Вона усуває сухість шкіри, надає такого глибокого зволоження шкіри, підтягує контур обличчя, розгладжує зморшки і освітлює, тонізує, заспокоює. Серія дуже і дуже гарна. Якщо нерівний тон, ця серія буде актуальна для вас. Крем навколо очей. Ось має такий вигляд, густенький. До цієї серії у комплекті йде лопаточка така, де кремчик можна брати лопаточкою, не пальцем. Значить, придбай будь-який крем із серії «Ікра», денний, нічний або навколо очей, і забери сироватку з цієї ж серії зі знижкою 50%. Сироватка ця висококонцентрована, освітлює гарно, зволожує, тонізує і заспокоює, і підтягує шкіру. Ось така сироватка.
Досить така густенька. Не можна сказати, що вона швидко стікає. В цій серії ще є тонізуючий лосьйон, є мус для вмивання. Пропозиція діє лише тиждень, включно по неділю. Цією серією користуватися радять 2-3 рази на рік курсами. Тоді вона дає досить гарний результат по догляду за вашим обличчям. То від 25 років і вище можна користуватися цією серією. Часто запитують, там 50 років, 60, чи можна цю серію використовувати. Звичайно, можна, якщо шкіра втрачає пружність, стає тьмяною такою, надає дуже гарного такого освіжаючого вигляду, підтягнутого вашій шкірі. Тому рекомендую вам ось цю серію до використання. Наступна наша пропозиція це по серії «Ідеальна». Наступна онлайн-акція. Тут купи будь-який крем і отримай крем навколо очей зі знижкою 50%. В цій серії, в серії «Ідеальна», це серія 50+, це серія 50+. Є денний крем, нічний крем і крем для шиї та зони декольте. Значить, я можу показати вам ось нічний крем і крем денний. Тут з дозатором дані креми. Ось такий густий, що один, що інший. Дуже економно використовується. Придбавши будь-який крем, ми можемо взяти крем для шкіри навколо очей зі знижкою 50%. Це антивікова формула 50+, має виражений ліфтинг-ефект, розгладжує як дрібні зморшки, так і глибокі. Можна користуватися на постійній основі. Тобто немає ефекту звикання, можна користуватись на постійній основі. І Тривале використання схоже з аналогом ботоксу і є безпечним. Ось така у нас є серія по догляду за обличчям. Кого цікавить, пишіть в приват, і я надам детальну інформацію по кожному продукту, ціну і так далі. Тим паче, що у нас можна оформити карту клієнта. У нас є два види реєстрації: це на бізнес і карта клієнта. Якщо людина хоче просто користуватися продукцією, ми оформлюємо карту клієнта, ви отримуєте знижечку від 10 до 26%, ви отримуєте 50 гривень на перше замовлення, доставка у вас буде безкоштовна, і вам нараховується кешбек 5% з кожного вашого замовлення в кабінет, і ви можете його використовувати, списувати при оформленні замовлення. Як оформити карту клієнта? Дуже просто, ви можете мені надіслати свої дані, я вам оформлю, можете перейти за посиланням і самостійно зареєструватися. Це прізвище, ім'я, номер телефону, електронна пошта. Все, це всі дані, які потрібні для того, щоб оформити карту клієнта і користуватися продукцією зі знижками. Не кожен магазин сьогодні надає можливість отримати такі знижки і кешбек при кожному замовленні. Так, ідемо далі. Наступна акційна пропозиція – це купити будь-який засіб для інтимної гігієни. У нас їх два. Це гель делікатний для інтимної гігієни і ніжна така пінка ще є. Пінки у мене, я користувалася нею, але немає, пляшка не лишилася в наявності, щоб вам показати. Пінка економна, гарна, дуже гарно зволожує, але мені до вподоби більше ось цей гель інтимний. Він має в складі пробіотики, має молочну кислоту, тобто захищає нашу мікрофлору, не містить антисептиків, барвників, різних силіконів і так далі. Він безпечний, тому що законсервований харчовим консервантом, харчовим зеленим консервантом. Тобто абсолютно безпечний, дуже економний. Отак показати. Дуже економний, гарно піниться, має такий приємний запах і не сушить шкіру.
Я рекомендую, користуємося ми ним на постійній основі. Отже, придбати будь-який інтимний засіб по догляду за інтимною гігієною. І тоді можна придбати дезодорант наш із знижкою 40%. Дезодорант – це дезодорант-антиперспірант жіночий з алоєю та лавандою. Це спрей водний, ось такий водний спрей. Він розкручується. Не має він в складі спирту, немає ніяких ароматизаторів зайвих і барвників штучних, не викликає подразнень, він гарно загоює, дуже гарно використовувати його після депіляції, подряпини, які коли є. Тобто він не тільки позбавляє запаху поту, а ще й виконує додаткову таку функцію. Знімає подразнення, підходить, він не має запаху такого їдкого, як зазвичай буває, мають дезодоранти, тому він підходить алергікам, підходить тим, хто страждає на бронхіальну астму і не переносить різних оцих запахів. Єдине, що хочу сказати по цьому дезодоранту. Цей дезодорант не блокує дію потових залоз. Не блокує. У його складі немає спирту, немає алюмінію. Якщо ви маєте дуже сильне потовиділення, схильні до сильного потовиділення, і вам цікавить, вам в пріоритеті суха футболка, то цей дезодорант вам не підійде. Він дуже класно прибирає запах пота, але він не зупиняє оце сильне потовиділення. Тобто, якщо ви потієте, з вас, як то говорить, влітку буквально тече, то цей дезодорант вам не підійде. Якщо ви просто потієте таким сухим потом, запах пота такий сухий у вас, то цей дезодорант ідеально вам підійде. Ось такий невеликий нюанс. Такий дезодорант можна придбати зі знижкою 40%, якщо ми беремо, наприклад, інтим-гель в замовлення. Далі, на цьому тижні акційна пропозиція йде на міцелярну воду. У мене вже порожня пляшка.
І ось я починаю другу, це міцелярна вода для очищення шкіри та очей. Вона дуже легка, вона забезпечує такий ліфтинг-ефект. Взагалі ціна на неї 149 гривень, 200 мг об'єм. Зараз ціна 118 гривень. Але 118 гривень – це ціна за каталогом. Якщо ми оформлюємо з вами карту клієнта, ця ціна буде, звичайно, нижча. І тому вигідно оформлювати карту клієнта. Так, попереджає появу зморшок, розгладжує зморшечки, знімає з очей макіяж дуже легко, не сушить шкіру, не робить її жирною, не має ефекту липкості. Міцелярна водичка ця дуже і дуже гарна. Тому рекомендую, теж я користуюсь нею на постійній основі. Зараз ось ця акційна ціна, коли можна придбати за акційною ціною. Кожного дня у нас є товар дня зі знижкою 50%. І я стараюсь на своїй групі на Фейсбуці український бренд Джерелія викладати кожного дня інформацію. Також на своєму профілі періодично, не завжди встигаю, товар дня. Товар дня зі знижкою 50% – це дуже така цікава і вигідна пропозиція. Зазвичай звертаються клієнти, в мене є постійні, ми робимо спільне замовлення з безкоштовною доставкою на Білгород-Дністровське, біленьке, я віддаю дівчатам при зустрічі ці товари, які вони замовили зі знижкою. Але безкоштовну доставку роблю лише для клієнтів свого продуктового блогу в Телеграм. Тобто, щоб користуватися таким привілеєм, не платити нічого за доставку продукції, якщо ви місцеві, ви маєте бути учасником мого продуктового блогу в Телеграм. Всі інші, хто не бажає приєднуватися до блогу в Телеграм, я можу оформити вам замовлення на ваше відділення пошти, Нової чи Укрпошти, і ви заберете його самостійно, це замовлення. Або приєднуєтеся до спільного замовлення, але доплачуєте 30 гривень за доставку. Доставка у нас в компанії фіксована 57 гривень, Нова пошта, Укрпошта за передплатою. Якщо це після плата, то доставочка 77 гривень.
Тому, хто місцевий, бути клієнтом мого продуктового блогу в Телеграм є вигідно для вас. Посилання завжди є в вільному доступі під будь-якою публікацією моєю або прямим ефіром, тому рада бачити нових клієнтів у своєму блозі. Ви можете купувати за цінами каталогу, можемо оформити вам карту клієнта з великим задоволенням, і ви будете економити, тому що більшість моїх клієнтів мають карту клієнта і купують продукцію зі знижками, чи то самостійно, чи то спільним замовленням. І сьогодні товар дня. У нас ось такий гель для вмивання з гіалуроновою кислотою та екстрактом білого чаю. Антивікова формула розкішна. Гель дуже лагідний, дуже немає липкості такої ніякої. Він гарно змиває макіяж, розладжує зморшечки, освітлює. Оцей екстракт білого чая, він освітлює обличчя, робить тон шкіри рівним, усуває тьмяність. І хочу сказати, що коли, ну, по-перше, аромат дуже приємний, запах дуже приємний, дуже ніжний. Він не подразнює очі. Коли ми вмиваємося, буває, що заходить в очі, пече, неприємні відчуття. Тут навпаки все, дуже приємні відчуття при вмиванні, не подразнює очі, можна сміливо змивати макіяж. Сьогодні ціна на цей гель для вмивання, здається, 145 гривень. Гель для вмивання, да, 145 гривень. 289 гривень ціна каталогу, 145 гривень. Ось такий гель для вмивання. Товар дня у нас пропозиція змінюється кожного дня об 10:00. Тому ось до 10 ранку можна замовити. Але замовлення, наприклад, на гель я вже буду робити ось зараз, тому що є замовлення. Ось про такі акційні пропозиції. Це, звичайно, не всі. Про більшість акційних пропозицій я розповідаю у своєму блозі в Телеграм, тому приєднуйтеся, щоб бути в курсі всіх наших акцій та знижок. І дуже вигідно співпрацювати з нашою компанією, тому що у нас дуже вигідні умови хто любить займатися продажами. Зараз багато хто знаходиться вдома, не має можливості влаштуватися на роботу або в декреті, або шукає просто додатковий дохід. Ми працюємо, у нас є можливість працювати з дому, онлайн працювати за дропшипінгом. Дропшипінг – це той варіант, коли ми отримуємо замовлення від клієнта і відправляємо його напряму, не ми відправляємо, ми оформлюємо замовлення, а склад, да, компанія пакує і відправляє замовлення відразу клієнту на його відділення Нової пошти або Укрпошти. Тобто наше завдання прорекламувати, прийняти заявку від клієнта, оформити це замовлення і все. Ви отримуєте виплати згідно свого товарообігу, який ви робите, продаючи продукцію. Працюємо ми онлайн, наприклад, я на землі, там хтось говорить про те, що продавати, мережева компанія, потрібно бігати з каталогом і так далі. Ніхто сьогодні з каталогом не бігає. Пройшли вже ті часи, коли мережевики бігали з каталогом і пропонували продукцію. Більшість мережевиків сьогодні працюють онлайн. І я в тому числі працюю онлайн і навчаю свою команду дівчат теж працювати онлайн саме в інтернеті. Чи це Інстаграм, чи це Фейсбук, чи це якісь інші майданчики, але ми працюємо онлайн. Тому, якщо вас цікавить співпраця, ви хочете мати додатковий дохід, ви зараз в роздумах, як з офлайн, із землі, можливо, ви займались продажами, як перейти в онлайн, як це правильно зробити, як запуститися, пишіть мені в приват, ми з вами поспілкуємося, приєднаєтеся до моєї команди і отримаєте покроковий запуск онлайн. І будете заробляти разом з нами. Ми підтримуємо і популяризуємо українських виробників, український продукт – це побутова хімія, це догляд за обличчям, за волоссям, декоративна косметика, дієтичні добавки. Продукція вся сертифікована і ми співпрацюємо, у вас є можливість розвивати свій бізнес не лише в Україні, а й за кордоном, тому що ми на сьогодні співпрацюємо з 20 країнами Європи. І в 20 країнах Європи ми маємо пільгову доставку всього 5 євро, це 200 гривень.
Ось таку інформацію сьогодні я хотіла вам надати по акційним пропозиціям. Працюємо, донатимо і віримо в нашу перемогу. До нових зустрічей і приєднуйтеся до блогу в Телеграм, і буду рада співпраці, хто зацікавиться моєю пропозицією. До нових зустрічей! З вами була Тетяна Кравцова.